Вітаю вас, шановні. Ми у Costco, і я ніколи не знімала у таких, таке відео. Зайшли купити яєць. Оце називається dozen. Пачка шість нуль дев'ять. Отака тут. Ось такі яйця. От, і що мене здивувало? Ну, тут молочна продукція. Всякі вершки. Ми беремо для кави вершки. Подобаються. Отаке беремо молоко в оцих червоних упаковках. І беремо отакі вершки. вісімнадцять відсотків для кави. Є тут різні, от є і тридцять п'ять відсотків вершки. Ну, це коли я роблю капусту приймлену, то беремо такі вершки дорожчі. Але що стало? Що я взяла, як кажуть, дивину не відкрию вам. Подивіться, що продається. Ніколи не звертала уваги, а це ми йдемо і покажу вам. Варені яйця. Я вже вам показувала яйця е, мариновані. Може, вони і є там далі. Ну, але і таке є. Я навіть не знаю, а, он вони, напевно, ціна, да. Ось. Мабуть, оце вони. Так, boil eggs. Бачите? Дві коробочки, варені яйця. Ну, а це, це щось теж. Отаке, бачите? Ну, все, що, що не хочеш, те маєш. І різні упаковки. Ну, все, бувайте здорові, я звідси виходжу. Отак. І підемо, ще треба купити бумаги. Папір туалетний. Десь він тут. І ще подивимося, що. Ну, що ми тут беремо? Сьогодні багато людей ледве припаркувались. Щось, напевно, люди зголодніли. От. Такі букети продаються. Ну, ми не дивимося. А, це новорічні оці. Бачите? І скільки воно коштує, цікаво, що воно тут. Навіть не бачу ціни тут, де, де воно є, бо воно не тут, це приготували вивезти в зал. Отам для рослини і, бачите, оце. Ну все, бувайте здорові, шановні, піду далі. Може, ще щось побачу цікаве. Добра вам і миру!